Новий захопливий фільм від Disney «Джон Картер. Між двох світів». Він дуже далеко від дому.
Вірджинія!
Звати мене Джон Картер, а мій дім Вірджинія.
І має знайти шлях до нашого світу.
Я ж казав вам, що він стрибає!
Для цього йому доведеться стати героєм в іншому.
Що ж, добре, сова, підіграєш, а?
Йому допоможе новий щирий друг,
Ти дуже огидний, але й прекрасний.
Не могли б ви за мене сховатись, бо тут трохи небезпечно.
відчайдушна принцеса
Чи може краще мені за вас ховатись? Відчепись!
і вірний супутник.
Взяти його!
Джон Картер з землі?
Так, пані.
Джон Картер. Між двох світів. Скоро у кіно.